Що ж ти робиш? Я баг якийсь. Що ж ти робиш? Другий, він їде другий і так фігню чудить.
You know, the straights are unbelievably long. The first time you come here, everyone tells you, you know, you'll be flat out sixth gear for twenty seconds.
Вийшов якраз в каву і кажу going south. Він пише how it's going now.
First time I was
Я пишу going south. Uh, we crashed maybe five times. All crashes on empty tank. We figured out that it becomes too oversteery. Um, і він каже, що він в кінці стінту uh, піднімає задній ролбар до трьох.
Піднімає.
Підіймає?
Під, піднімає, та, задній.
Задній? Задній чи передній? Бо, типу, передній, якщо підняти, він має такий ефект, як,
Він, він написав, він задній написав.
Ну, як? А що це значить пі- підіймає? Це значить, що.
типу, збільшує значення.
Ну, блін, це не.
Я...
Це ж на, наоборот. Бі...
Перепитай його, може він щось наплутав, бо я читав manual на цю автівку. Написано, що задній треба зменшувати, а передній піднімати, якщо ти хочеш, щоб, типу, була менша повер...
Ну, це взагалі на.
типу, щоб вона менше заверталась.
Це взагалі на всі автівки, мені здається. Ну.
Тут тебе з економією, Денис.
Зараз зачекай. Ну, зараз сім і один кіл, тому наче ок. Але по, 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 порахуй, може є навпаки. Типу.
Так, ну зараз сто п'ятдесят коло. Так, якщо ти проїдеш сім, то ти проїдеш тринадцять.
А, так. Е- невеличкий апдейт е, по ситуації. Ну, у хлопців е, зараз транслюю команду другу. Е, Денис е, за кермом. Хлопці, дванадцята позиція в своєму класі і двадцять п'ята в загальному заліку. Що трапилось за цей час? Хлопці кажуть, що були ще декілька аварій у них. Ну, тобто ми бачили дві у виконанні Антона. І ще у Дениса була аварія теж на дванадцять хвилин. Хлопці кажуть, що машина на пустому баку дуже стає некерованою і задню частину зносить постійно у них. Треба зме- правити ці стабілізатори, крутити, коротше. Ну, в общем, таке. Ну, хлопці їдуть, намагаються доїхати до фінішу. Ну, наразі така, да, позиція. Мінус чотирнадцять кіл. А, це дуже, якщо чесно, дуже багато, але, ну, це ж гонка. І Е, мабуть, теж багато чого, е, багато чого вплинуло на такий результат, тому що хлопці в останній момент купили джі ті пі. І до сетапу не звикли. Він таку от підставу зробив, цей сетап. Ну, трошки, тобто він, машина налаштована під повний бак, тобто під повним баком вона краще почувається і гарно заходить в повороти, але коли бак пус-, пустіє, то трохи задня частина автівки втрачає зчеплення з треком, і з-за цього е, трапляються аварії. Ну, у хлопців, принаймні так я зрозумів саме хлопців, чому у них е, аварії. Тож, наразі така. І щодо першої команди, щодо першої команди, то там теж, на жаль, після десятигодинної, після десяти годин гонки сталася аварія. Ось, і там теж дуже прикро в зв'язці Porsche, в поворотах Porsche, там ески такі дуже швидкісні і дуже небезпечні. І Камерон де Бастас вкеру-, під-, керував автівкою. І в цих Поршах, в поворотах Porsche перед ним була колова Феррарі, яка просто в останній момент вирішила, ну, коротше, змінила траєкторію. Щоб всі розуміли, то в ендурансах, ну, більш повільні машини чи колові машини, вони тримаються просто своєї траєкторії, а, а більш швидкі машини, ну, більш швидкого класу, а, обганяють їх там за межами траєкторії. Тобто, а тут просто Феррарі дуже Неправильно, як це сказати, я не знаю навіть. Ну, він дуже неправильно зробив те, що він почав пропускати. Чи він, що він хотів зробити, не зрозуміло, але прямо перед носом нашої машини він просто вирішує змінити траєкторію і начебто як, як пропустити, але цього не можна робити. Тобто вже Камерон зробив свій е, як маневр на обгін, але під нього під'їхала ця Феррарі, просто жахлива аварія. двадцять хвилин ремонту. І хлопці з третього місця, я не знаю наразі, на якому вони місці, якщо чесно. Мені здається, там десь за десяткою вже. Ну, такі прикрі новини. Ніч, можливо, ніч, можливо, це, може, можливо, трохи недостатня концентрація.